Вчора я записував відео про розмову Байдена і Нетаньяху. Хто не бачив, YouTube в шапці профілю, там, ну, я досить е, нормально розклав тему і говорив про те, що, ймовірно, на цьому Ізраїль зупиниться. Тому що ця розмова, вона носить, носить такий досить, досить жорсткий характер. Байден сказав, що ми не будемо вписуватися, якщо ви почнете якусь там наземну операцію. Але Ізраїль підтримали. Ізраїлю пояснили, що ми вам допомогли. М? Іран сказав, все, от ми це акт отомщення, і на цьому все. І я передбачав, що Ізраїль на цьому зупиниться. І дійсно ми бачимо, що сьогодні є деякі висловлювання лідерів Ізраїлю, що вони якби ну не будуть поки що, поки що. Те, що постійно в цьому регіоні відбуваються конфлікти е, збройні, це завжди так. І ви подивіться історію там з періодичністю в рік, в два, в три, там завжди щось відбувається. І от я дивлюсь на це і думаю, а от люди вміють же якось от, е, ну, от таким чином е, влаштовувати відносини. Тобто ці атакували, ті не рвуться до безкінечності, ті е, знаходять якісь можливості, щоб не доводити ситуацію до такого стану, де просто вже буде до останнього. До останнього. Ну і от тут новина з'явилась про те, що е, Велика Британія не буде допомагати Україні збивати дрони, як Ізраїлю, через великий ризик ескалації. Тобто, вдумайтесь в саму новину. Тобто, вони допомогли Ізраїлю, а Іран – це країна дуже серйозна, дуже серйозна країна, з серйозними технологіями, ну, ми на собі це знаємо, да? З, імовірно, ядерною зброєю і так далі. Так от там, там вони допомогли. А Україні допомагати збивати дрони, секундочку, не атакувати, а збивати дрони вони не будуть через ризик ескалації. Тобто виходить, що атакувати, захищати країну, захищати щит Європи, зараз чиновники вже не вживають це слово, так от виявляється, що це ескалація. Тобто, на, ну, напевне, потрібно залишити нас на призволяще, і нехай ворог добиває Україну, енергосистему, людей, там, інфраструктуру. Тоді це не буде ескалацією. І ще раз, це Британія. Хто не дочув, це Британія. Це ті, хто обціловували Бориса Джонсона в усі місця іще два роки тому назад. І хейтили мене. От тепер де ви? Де ви зараз? Бо якось вас не чути. Де ви?